Новини на каналі T V чотири, в ефірі «Провінційні вісті». Вітаю вас. Менше місяця, як був призваний і вже загинув. У Тернополі попрощалися із Богданом Покітком, який загинув на фронті. тридцятитрирічний Богдан був підприємцем. На початку січня отримав повістку, воював на Донеччині. Рідні та друзі кажуть, що він не мав військового досвіду, але не ухилявся від мобілізації. Вони вимагають провести розслідування. Тернопільський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки пообіцяв провести службову перевірку через загибель на фронті мобілізованого, відправленого на виконання бойових завдань без належної підготовки. Вічна пам'ять та співчуття рідним.
До домовини Богдана Покітка рідні та друзі зносять квіти. Тіло загиблого військовослужбовця привезли до рідного Тернополя, аби тут із ним могли востаннє попрощатися. Хлопцеві було тридцять три роки. Він любив життя та був надзвичайно світлим промінчиком, кажуть друзі.
Він був людиною, про яку, мабуть, жоден, жоден не зможе сказати щось поганого. Це була настільки оптимістична, позитивна людина, яка знаходила позитив і щось хороше е, в будь-якій ситуації, в будь-якій. Це була така розрада абсолютно для всіх.
У цивільному житті Богдан Покітко був підприємцем. вісімнадцятого січня хлопець отримав повістку на автобусній зупинці. тридцять першого склав присягу. дванадцятого лютого його перевели до нового місця проходження служби на Донеччині, де він загинув у бою через чотири дні – шістнадцятого лютого.
Мені зателефонувала е, наша е, подруга з театрального гуртку, з інституту, е, і сказала, що вона прочитала в телеграм-каналі, що загинув Покітко Богдан Іванович, і каже, це, ну, це наш Богдан. Я не повірила, кажу, та ні, бо я навіть не знала, що він служив, але почала звіряти дату народження, все, все, все співпадало.
Богдана запам'ятають дуже чуйним та добрим хлопцем.
Це людина, яку я, ну, десь не могла уявити зі зброєю, хоча він був дуже розумною, ерудованою людиною, тобто він міг, ну, на мою думку, дуже багато що в своєму житті досягнути. Але він був дуже чесним завжди, дуже сміливим, тому, е, тому сталося так, як сталося.
У Богдана залишилася мама та старший брат, який зараз боронить Україну. Перевірки щодо смерті Богдана Покітка тривають. А у прокуратурі зареєстрували кримінальне провадження за статтею чотириста двадцять п'ять «Недбале ставлення до військової служби» Кримінального кодексу України. Цю справу розслідують тернопільські спецпрокурори. Вони встановлюють, чи була допущена службова недбалість, яка призвела до загибелі призовника. На сьогодні деталі цієї справи не розголошують.
Важлива інформація для родин військовослужбовців. В управлінні соціальної політики віднедавна працює спеціаліст у питаннях комунікації з родинами та близькими захисників та захисниць України, які потрапили в полон або зникли безвісти. Про це поінформували на сайті Тернопільської міської ради. Звертайтесь в управління соціальної політики за адресою вулиця Миколи Лисенка, вісім, кабінет двадцять три, або телефонуйте нуль тридцять п'ять два двадцять два нуль чотири тридцять сім та нуль шістдесят сім триста дев'яносто п'ять вісімдесят вісім шістдесят два. Невтомлені, нескорені, об'єднані. Таку назву має виставка, яку презентували у художньому музеї Тернополя. Загалом митці представили сімдесят робіт. Експозицію присвятили річниці повномасштабного вторгнення Росії на територію України. На презентації побувала і наша знімальна група. Назарій Голуб докладніше.
Такою ліричною та символічною піснею розпочалась презентація виставки «Невтомлені, нескорені, об'єднані» у Тернопільському обласному художньому музеї. Експозицію присвятили річниці повномасштабної війни в Україні.
Представлено в експозиції сімдесят картин, це тридцять три автора. Є як молоді автори, так є і автори, які вже мають певний творчий доробок, добре знані в нашому краї.
Усі митці із нашого краю. Серед робіт, які представили, це живопис, графіка, скульптура та декоративно-прикладне мистецтво. Віктор Лупійчук презентував скульптуру з дерева «Богиню слави».
Ми всі звикли до слова «слава», але ніколи не задумуємося, що це просто наша право... пра... пра... <laughs> віковічна богиня. Зображений нижній світ, так як під земним шаром там негативні фігури, а сама слава трубить славу, трубить перемогу.
В експозиції твори митців, які вони присвятили силі спротиву українців проти російської агресії, свої витвори презентував і Сергій Декалюк зі Збаража.
У першій роботі це усім нам вже відома Чорнобаївка. Я там зобразив ну, події, власне, які там відбувалися. Коли наші воїни знищували черговий раз російських окупантів.
Багато картин дуже філософських, багато досить таких трагічних, такі от, знаєте, наводять на якісь глибинні роздуми. Ну, я вважаю, що мистецтво під час війни – це дуже важливо, тому що воно формує, знову ж таки, наш світогляд, нашу свідомість.
Переглянути виставку у Тернопільському обласному художньому музеї можна до п'ятнадцятого березня. Головним лейтмотивом виставки є віра в нашу перемогу та мрія про мирне майбутнє України.
На телеканалі TV-4 знову екскурсія, адже нам завжди є про що розповісти та що показати. Цього разу до нас завітали діти захисників України із благодійного проекту «Мій тато – герой». Наша Христина Черешнюк знайомила дітей з роботою телеведучих, журналістів, операторів, монтажерів. Діти скористались шансом і спробували себе у ролі ведучих. Вони передали вітання улюбленим супергероям, їхнім татусям.
Що таке телебачення та як воно працює за кадром? Цього разу пощастило побачити дітям захисників України із благодійного проєкту «Мій тато герой».
Всі сім'ї, яких зачепила ця жорстока війна, і будемо допомагати діткам, бо вони трішки відволікались від того, що чийсь тато воює, чи чийсь взагалі ну, не в зрозумілому становищі, або ж навіть якщо й загинув. Сьогодні справді прийшла доволі велика кількість дітей, які максимально зацікавлені в цьому. Бачу по їхніх широко відкритих ротах, посмішках.
Діти побували у нашій редакції під час запису програми «Провінційні вісті», оглянули наш ньюсрум, дізнались, що таке роботизована камера, але найбільше їх зацікавив і здивував телесуфлер із педалькою під столом ведучої.
А насправді це такий трішечки обман. Ну, але ну, погодьтеся, людина не може запам'ятати кожного дня стільки тексту.
Ну, зазвичай ти дивишся, ти бачиш ідеальну картинку. От як це відбувається насправді, наскільки людина зусиль докладає, щоб ця картинка дійсно вийшла ідеальною. Оце було цікаво.
Діти скористались шансом і спробували себе у ролі ведучих, аби передати вітання улюбленим супергероям, своїм татусям, які вже багато місяців захищають країну від ворога.
Привіт, я з України. Всім привіт. Я зі міста Маріуполя. У нього все добре. Він там мочить москалів. Тато був на війні і, і ракета вбила його. І, і втіна дві ноги де, приплющила. Як війна закінчиться, то ми підемо з татком на море. Тато, я тебе дуже люблю.
Ми сподіваємося, що екскурсія телеканалом TV-4 залишила у дітей не лише багато позитивних вражень, а й дала знання, які, можливо, надихнуть їх на вибір майбутньої професії.
Поривчастий вітер і сильні опади. Така погода панувала на Тернопільщині через проходження двох циклонів з Балтійського моря. На дорогах області сильний вітер погнув дорожні знаки, повалив дерева, а на Теребовлянщині на свинофермі зірвало дах. Що кажуть про це синоптики та якою буде погода упродовж тижня, дізнавався Назарій Голуб.
Зі шквальним вітром та сильними опадами почався тиждень на Тернопільщині. Сильний вітер погнув дорожні знаки і повалив дерева, повідомили у службі автомобільних доріг у Тернопільській області. А на Теребовлянщині у селі Лошнів на свинофермі зірвало дах. Про це розповіла у соцмережах Алла Стечишин, місцева підприємця та депутатка Тернопільської обласної ради. Синоптики пояснюють, це пов'язано з проходженням двох сильних циклонів, які прийшли до нас з Балтійського моря.
Циклони були доволі таки потужними. Йшли вони до нас із Північної Атлантики через країни Балтії далі на європейську територію Росії. І саме тоді Тернопільська область опинилася в найбільш вітряних тилових частинах цих циклонів.
Синоптики запевняють, сьогодні циклони вже далеко від Тернопільщини і в найближчі дні погодні умови будуть іншими.
Сьогодні та завтра погода на Тернопільщині буде обумовлюватися західною периферією антициклону, тому завтрашній день доволі таки буде погожий. Істотних опадів не чекаємо, буде більше сонця.
Проте вночі та вранці, за словами синоптиків, збережеться ожеледиця, тому що вночі очікується мінусова температура, яка буде коливатися від нуля до мінус п'яти градусів, а вдень від одного до шести градусів тепла.
Вітру вже як такого штормового не буде, він буде в нас переважати південно-східного напрямку сім-дванадцять метрів за секунду. Так що завтра четвер доволі таки хороший по погоді.
Попри сонячну погоду та плюсову температуру, весна ще затримається, тому що стійкого переходу через нуль градусів поки що немає.
На цю годину у мене все. Спокійного вам вечора, сповненого лише добрими звістками. До зустрічі на каналі T V чотири.